Так, добрий вечір добрим людям. Давно не бачились. Ну що, поглянемо на наш біточок. Так, хочу одразу запитати. Вгадайте, що це за стрілочки синенька і червоненька? Напишіть в коментах, хто вгадав. Так, значить. Так, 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 так. Що ми візьмемо? Ну, хай буде 3 дні. Дивіться, пішло от чітко по полосочкам. Перша, друга, третя дійшли майже ідеально. Що тут можна сказати по бітку? Сценарій той же самий, нічого не змінюється. Ми розвертаємося, все як я і говорив. Просто це дуже-дуже довго. На жаль, хотілося б все швидше, але розвертається не так швидко, як хочеться. От, потихеньку, потихеньку. Там буде видно. Але ще нам падать і падать. Ну, місяці два точно нас будуть маринувати. Вниз, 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 вниз і вниз з відскоками, звичайно. Тому я далі продовжую стояти в шорті. За цей час не додавався. Поки що. Можливо, сьогодні вночі додамся, подивлюся. Бо вже от така структурка, що має бути проливчик знову. І, можливо, ці ось лої 89 переб'ємо. Ну, подумаю ще, не знаю. Поки ж нічого не додавався, там ненормальна позиція. <clears throat> Сильно просто пролилися. От, і я не додавався. Я думав, трішки буде повільніше. Але відскок, потім знову, ну, коротше, дуже довго, довго все відбувається. Я думав, буде якось воно плавніше, але все не так. От, тому по бітку, в принципі, в мене все. Я далі стою в шорті, чекаю зниження, нічого нового. XRP дуже класно пролився. Це, можна сказати, перший імпульс. Їх буде 3. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, п'ятий там нижче долара. Все, що я можу сказати. Просто треба чекати. Так, і таку штуку, про яку я хочу сьогодні поговорити. Можливо, ви чули, що найстаріша в світі ф'ючерсна біржа американська, яка називається CME, Чикагська ф'ючерсна біржа, разом з TradingView, це ось ця програмка, де я дивлюсь індикатори, графіки, Запустили конкурс фьючерсної торгівлі, де можна виграти перший приз. Це 3000 доларів, другий приз там трішки менше, півтори, здається. Ну і так далі. Нижче, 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 плюс там доходи вже до підписок. Чому я на це звертаю увагу? І <clears throat> ця опція, цей конкурс доступний тим, у кого платна підписка на TradingView. Чому важливо не лінитися, якщо у вас є підписка, не лінитися і брати участь в цьому конкурсі? Тому що якщо ви ніколи не торгували з сумою 100 тисяч доларів, а саме таку суму дають на початку, ти підключаєшся в гру, в конкурс, тобі на рахунок падає ну, можна сказати, віртуальні 100 тисяч доларів, і ти ними торгуєш. Це просто, по-перше, дасть змогу зрозуміти, як це торгувати великою сумою. Це зовсім інші відчуття, повірте мені. Тобто, якщо у вас є платна підписка на TradingView, обов'язково беріть участь у конкурсі. Друге, можна виграти гроші. Третє, отримати задоволення від гри, тому що це дуже класно. А якщо ще займете перше місце, там друге, третє, ну, призове, то це взагалі буде пісня. Тому раджу підключатися і брати участь у конкурсі. Я підключився. Конкурс почався 3 лютого. У мене все якось не було часу записати ролик, хотів якийсь шортсик записати, але не записав. Так, я покажу просто, що я наторгував. Значить, в перший день торгів я наторгував 50 тисяч доларів майже. У мене зараз рахунок 147 865, мінус 23. Я в кінці просто трішки зайшов. Думав, ще одне невеличке, а дуже агресивно торгував. Думав, ще одне невеличке зниження буде. Так, я на годинці тоді торгував, зараз глянемо. Ну, ось тут думав, ще трішки дадуть вниз. Але мене відволікли, там пішов на зустріч. І ну, добре, що я розумів це, що може бути вверх. Тому я поставив шорт, але поставив невелику кількість контрактів. Тому я не переживаю, все окей. Але дивіться, за годину, ось 11.52, 500, 11.54, 10, 10 300, 11.55, 6400, 2300, 2200, 5200, 13 160, 7730.
От. 50 тисяч доларів за день, можна так сказати. І це все можна робити зі справжніми грошима. Тому це як досвід, я просто раджу відчути це, як це торгувати сотнею тисяч доларів. Ну, так як це ще й бонусний, тут можна ризикувати, коротше, гратися і отримувати задоволення. Тому раджу. Ну і що, будемо разом вигравати в цьому конкурсі. Я думаю, що у нас є всі шанси. Так що такі справи. Бачите, вже носик закрили. <laughs> Далі йдемо сюди. <laughs> А ну якось так. Да, довго, що зробиш? Ну, нічого. Пишіть, що у вас новенького відбулось. <clears throat> Як у вас там справи? Переживаєте, не переживаєте? Альткоїни я не продаю, тому що вони на дні і невідомо, коли будуть стріляти. А скоріше за все будуть стріляти, коли буде цей відскок. Зараз скажу. Я вже говорив, буде відскок. І ось на цьому відскокі будуть стріляти альти. А саме отакі, як DOT, ну, Layer 2 і всі інші. XRP, в свою чергу, теж буде стріляти, але буде стріляти вже, мабуть, тоді, коли біткоін вже скоригується так добре вгору. От. Десь так, друзі. Тому радий був вас бачити. І до наступної зустрічі.